Мешканці Чортківського району, автомайданівці, представники громадської організації «Майдан» б'ють на сполох. В селищі Нагірянка тонни загиблої риби. Люди припускають, що це відбулося через шкідливі викиди Марилівського спиртзаводу.
Тут є тони, тони, тони риби, і страшніше те, що фактично перспектива далі її розвитку тут буде під знаком питання. Це є наглядний приклад сучасного господарювання чи бізнесу, незалежно від форм власності, бо підприємство рахується нібито державним. Але гонитва за першими місцями, призовими грамотами, найкращими рейтингами, як Марилівський спиртзавод є в Україні. З одної сторони, будь ласка, показники промислового виробництва є, а насправді от маєте екологію.
Це досить серйозні масштаби, тому що тут риба колись можна було прийти собі половити, віддихнути, а зараз Марилівський спиртзавод, очисні ями тут є. Е, спирт випускають, ну, чи що, чи якусь хімію випускають, тут навіть, навіть не, не знати. Ну, тут масштаби такі досить серйозні. І за це відповідальності ніхто не несе.
Вночі риби було ще більше, кажуть очевидці. Її виловлювали, ховали і закопували. Місцеві кажуть, що відбувається таке тут не вперше.
Оцей потічок, що зараз в даний момент тече, отам зразу видно, в принципі, що води не видно, сама риба. То цей потічок вчора був такий весь білий. На сьогодні, бачимо, ситуація трошки помінялася, значить, риба вже тут закопана, тут є земля, ну і наскільки люди кажуть, що плавали лодкою, вивозили десь в ту сторону.
Та хто це плавав?
Ну, зараз будемо питатися в тих людей, що то були працівники спиртзаводу. Це не, пер- не перший раз це відбувається, приблизно з такою періодичністю, ну, два рази на рік. Два рази на рік такий проходить мор риби.
Мешканці Нагірянки та прилеглих сіл, орендарі ставків, що знаходяться нижче місця масової загибелі риби, переймаються, аби забруднення не пішло далі і загибель риби не поширилась на інші ставки, бо вони розташовані каскадом. Загалом їх є дванадцять. Після так званих відстійників спиртзаводу є звичайні ставки, в яких купаються та ловлять рибу. Чи потрапляє звідси вода у ваші ставки?
Ну, на, на, на даний час зараз вода потрапляє, але риба ще на, на даний час так не відреагувала так негативно, так скажемо. Але ми, ми чекали вчорашнього дня, що таке станеться, але на превелике щастя, ще поки що риба ще досить себе нормально почуває.
Заступник керівника Марилівського спиртзаводу каже, що жодних скидів підприємство не робило.
Категорично говорити, що це ми винні, я, я не можу, тому що доступ до цих ставків, бачите, всі мають. Тобто, можливо, хтось зробив якусь шкоду.
Доступ. Хто має доступ?
Ну, люди ходять, рибу ловлять.
Люди могли.
Транспорт їздить різний. Ну, Багато причин може бути.
Кажуть, що у вас часто бувають така- такі випадки, от там два рази на рік, що така ситуація. Чи ви це не заперечуєте і в зв'язку з чим?
Можливо, з погодніми умовами, не знаю. Я не знаю.
Віталій Сов'як пояснює, що ставки, де загинула риба, у власності державного підприємства «Укрспирт». Їх використовують для технічних потреб.
По принципу, риби не має бути тут.
Мало би бути. Це не озеро для риби, це не вода для...
Тому що це є ставки технічного водопостачання, технічної води.
Це не
Громадськість не розуміє, якщо тут риби не має бути, то навіщо на території ставків ось такі таблички? Державна власність, ловити рибу та купатись заборонено. Люди вкотре запитують представника спиртзаводу про причину масового мору риби.
Може бути багато причин. Перша причина. Е, скроплювали поля, пішов дощ, вся хімія стекла. Потім вивозять барду. Вивозять її теж.
Скроплювати, скроплювати поля не бли, як ближче як кілометр вроді би, по технічних умовах заборонено від водойми.
Е, давайте так, ви стверджуєте, зараз, хвильку, почекайте, не винне.
Я стверджую, що підприємство тут
Значить так, якщо підприємство не винне, ви з чистою совістю лягаєте собі туди спати в кабінеті разом з директором, відповідно, даєте дозвіл разом з директором е, брати пробу води для підтвердження вашої невиновності. По руках
дозвіл, дозвіл направляєте на Київ, і, і, і вони вам.
Дозволу на те, що представники екологічної інспекції взяли пробу води на території, де масово загинула риба, дирекція спиртзаводу так і не надала. Людей не допустили до проведення перевірки, тому екологи взяли проби води нижче і вище цього місця.
Ми прийняли рішення відібрати воду з безіменного потічка десь кілометр, певно, вище від їхнього ставка оборотної води. А потім відберемо з того самого ж потічка нижче території заводу і побачимо різницю в показниках.
Результати експертизи будуть за тиждень, кажуть екологи, а мешканці Чортківського району вимагають притягнути винних у масовій загибелі риби до відповідальності.
привести у відповідність до норми до забруднення, за це затратити кошти. Ну, а відповідно винних осіб повинні притягнути вже не до адміністративної кримінальної відповідальності. Порешті відповідальність має бути така, щоб повторні випадки такі з вини того працівника не ставалися, щоб він був не заінтересований таке робити.